Шугаїв камінь. Скеля моноліт у вигляді черепахи, якщо споглядати з неба. Хтось би назвав це місце місцем сили. Колись давно в одному з гротів тут переховувалися воїни УПА на чолі з Легінем, що мав псевдо Шугай. Кажуть, що десь тут його і настигли ворожі сили ен ка ве де. Важко уявити взагалі, як умудрялися українські повстанці так довго давати відсіч ворогу. Більше десяти років ховалися в карпатських лісах. А двісті років тому поруч зі скелями жив опришок, теж на псевдо Шугай, можливо, далекий предок цього Шугая, про якого теж тут всі пам'ятають. Цікаво те, що відомих Шугаїв є багато в Карпатах. На Закарпатті було три брата опришки, яких теж називали Шугаями. З гуцульського діалекту «шугай» є синонімом до слова «легінь», що в перекладі «хлопець» чи «парубок». Цікаво те, що з давніх давен цей камінь називали інакше, оскільки тут гора та полонина Гундякова поруч і присілок Клічин, то і ці скели називалися в честь гундяків. Горган Гундяківський. Ну а гору Костел колись називали Горган Бурачинський, теж в честь якогось прізвища. Про гору Костел ще буде окреме відео на нашому каналі. В цьому відео також ви побачите Чемигівський каньйон або ж барвисті скелі разом з Чемигівським водоспадом, про який мало хто знає. Скелі тут переливаються всіма кольорами веселки, коли сюди попадають сонячні промені. Координати водоспаду та Шугаєвого каменю залишу в описі під відео. Щоб написати мені повідомлення, підписуйтесь на наш інстаграм Міша Будейчук. Любіть своє, українське.
Там кінець
Зустрілися з Андрієм Рештуном, сайт Explorer точка ю а.
Д З С, музей загиблих літаків.
І отже, йдемо зараз до барвистих скель та до неймовірного водоспаду над вузькоколійкою, який до сих пір ще ніхто не назвав. Він навіть літом дуже красивий, причому біля центральної дороги. Починається наш каньйон. Місце з дороги, звідки просто неймовірно видно цей водоспад. Частину того моста. Частину моста добре видно. Кам'яного з лівої сторони. Спуск до водоспаду та до каньйону тут доволі таки екстремальний. Така от лагуна. Жаль, що тут мілко. А так то райські місця. Наскільки прекрасному краї ми живемо.
Щоб зробити гарне фото на фоні водоспаду, приходиться зайти в крижану воду. Тільки подивіться, які фото можна робити на фоні цього водоспаду. Ну, яка там Індонезія чи Ісландія? Тут такий прохід між двома скелями.
Як Алекс, як в контрі?
Прогулюємо цим чарівним, чарівним барвистим каньйоном. Ці скелі, коли літо і сонечко світить, переливаються в різні кольори. Сюди заходити найкраще в тапках або в якихось бахілах чи забродах, тому що тут всюди потрібно переходити річку багато разів. Як прекрасно, що сюди ще не дійшла ніяка цивілізація, і тут все чисте та непорочне. Природа недоторкана. Дерево скоро впаде.
Як він такий, як і людина?
Що ж, переходимо ліс. Ми вже не знаємо, де перейти. Йдемо, напевно, на море. Що ж, переходити цього разу було дуже складно, реально можна було легко впасти і заходили практично по пояс в воду. Гарно тут, коли піднялась вода, але набагато екстремальніше тут ходити. Бо там місця чарівні, наскільки наша країна гарна та прекрасна. Це мостик, до речі, веде до присілку Копчин, який позаду нас, але присілок вже майже мертвий. Там більше ніхто не. Уявіть тільки, наскільки Микуличин величезне поселення, що тут є тридцять два жилих присілка і ще більше десяти тих присілків, які зараз стали привидами, де є просто покинуті хати. Щойно побачили лисицю, втекла. От бачите, якщо їдете на камінь Шугаїв, то потрібно повертати наліво. В цьому місці, де залито. Але дорога тут порівняно дуже добра.
І вказівників нема.
Але без вказівників, на жаль.
Значить, ми йдемо в нетуристичне місце, де люди просто так не ходять. Правда?
Так, далі ми вже їдемо такою лісовою гірською дорогою, але порівняно ще доброю. Камінь Шугаїв десь там наверху. До речі, саме на цьому камені вбили братів Шугаїв. Цікавий факт.
Це такі.
Це, коротше, опришки. Звідси вигляд на Лисину Космацьку.
Знімаєш, так?
Перша скеля.
Ні, отут стати біля цього моху. Між двома штуками. Печери шукаються взимку, бо вони тоді парують, і тоді зразу видно, де вони є. Ось от мені.
Кого вам ця скеля нагадує? Звідси вже починаються скелі зооморфи. Зазвичай це голови різних тварин. Тут нібито голова якогось динозавра. Бачите, проглядає. Пташине гніздо, цікаво. Наступна скеля ще більше вражає своїми масштабами. Ще один зооморф. Подивіться, наскільки великі ці моноліти перед нами.
Я тут теж не був. Правильно сказав. О. Що хочеш, Міша, заліз туди і тебе сфоткаю?
Вражають масштаби цих каменів. Цікаво, як вони тут всі появилися. Кажуть, що всі ці каміння колись були дном Карпатського моря. А от і печера!
Я?
От і печера, не знаю, наскільки вона велика. Ймовірно, що тут і переховувався Шугай. Один, один з місцевих повстанців, якого десь в цих краях і вбили. Що ж, пробуємо лізти в цю печеру. Печеру, як казав дідо Іванчик. <laughs> Виглядає тут не найбезпечніше місце, куди, напевно, не всім рекомендую пробувати залазити. А лізти там не так просто, треба бути обережним.
О!
Андрій вже в печері, я лізу до нього.
А вас так, до речі, насправді.
Я на шевік знімаю, що спускайтеся.
Що ж, пробую спуститися, друзі. Реально тут не найпростіше, я б сказав, злазити, навіть не знаю, як це краще зробити. Та як злазити?
Я тудою право, але ти довший, то ти злізеш, може, і тут.
Так. Слухай, теж не так класно. Як це зробив?
О, є, вітаю!
Клас.
Але злізеш сюди? Дивитися.
Алекс чекає нас там.
О, о. Є.
Таке враження, що продовження тут не буде, але є легенда, що десь тут ховався Шугай зі своїми побратимами багато років.
Надписи зніми.
Багато надписів.
вісімдесят другий рік надпис.
Але видно, що не дуже старі.
Угу.
Проте вже своїх сорок років вони тут простояли. Цікаво, чи можливо тут далі пройти. Чуєте, таке ехо тут є. Реальне ехо. І щось тут заховано. Тут явно сиділи не одна людина.
Право.
Бачите, якийсь корінчик, я думаю, що так.
План панелі.
Якийсь поліно сюди принесли, щоб сидіти, тусити тут. Що ми бачимо далі? Все вже як замерзле. Оця вічно одинакова температура в кожній з печер. Моноліти ще не закінчились. А зараз ми підіймаємося наверх до найвищого зі скель. От ми й наверху. Андрій, де ти? Видно нас? Звідси вигляд на Микуличин.
А звідси вже й видно Говерлу, де б вона ще відкрилась нам, як не на самій вершині, на Шугаєвому камені.
З цієї сторони Хом'як, Синяк, Малий Горган, Довбушанка, Сивулі та Микуличин на чолі з Синячкою.
Шугаїв камінь, от ми й дослідили це місце, про яке мало хто знає серед туристів і навіть серед місцевих також. Максимум, що сюди приходили люди з Микуличина збирати афини десь поблизу, а на саму скелю майже ніхто й не виходив. Проте тут реально є на що подивитися, вигляди неймовірні. І це одне з тих небагатьох місць біля Яремча, куди ще ніхто не ходить і можна побути тут на самоті, помилуватися неймовірною природою. Тебе теж на шарик фоткаю. Такий от вигляд. Знайшли тут такий камінь, який колись визначав межі лісу. Зараз ми вже на іншій частині Чемигівського каньйону.
Ну, треба буде потім так от вниз спуститися.
Чемигівський каньйон цікавий в двох місцях. Я б дав їм різну назву. Один, один, наприклад, залишити назву Чемигівський, інший вже назвати Барвистим каньйоном. І всі плутаються, і по суті і там, і там однакова назва. Це локація для фотосесії. Чого не зробиш, щоб зробити гарний кадр.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.